Цієї ночі росіяни знову нещадно обстріляли Херсон і продовжують обстрілювати його просто зараз. За словами голови Херсонської М В А Романа Мрочка, прильоти відбулися у різних районах міста, в тому числі і в житлових кварталах.
Где-то без десяти, без пятнадцати четыре прилетело вот сюда. Я ж, а я ж вот тут искры в разные стороны. Потом я выскочила, смотрю, пламя. Стало все гореть. Ой, только успела, собачку отвязала, а сама с документами. Я даже вот видите, не одета толком. Напугалась, моя ласточка. Живой.
Вилітало там, на третьому поверсі вилетіли вікна. О, хвилин двадцять п'ятої другий прильот. Ну, це все внутрь. Знаходилася в кімнаті на другому поверсі. Ось моя кімната.
Під час однієї з атак ушкоджень зазнали двоє дівчаток та їхня мати. Поранення середньої важкості отримала тринадцятирічна дівчинка. Її дванадцятирічній сестрі медики діагностували гостру реакцію на стрес через обстріл. Їх матір отримала осколкові поранення. Пошкоджено будинки, господарські споруди, церкву та інші цивільні об'єкти. Крім того, сьогодні близько п'ятої ранку ворог обстріляв середмістя Херсона. На місці влучання виникла пожежа, яку, втім, оперативно ліквідували вогнеборці. Також унаслідок обстрілу Херсона російськими військами є влучання поблизу об'єкта транспортної інфраструктури. Під обстріл потрапив і автомобіль поліції. Глава Ем Ве Ес Ігор Клименко уточнив, що під час ранкового обстрілу бійцям КОРД вдалося врятувати цивільного чоловіка, якому відірвало ногу. Повідомляється, що його стан наразі є критичним. Також під вогнем ворога опинився автомобіль поліції. Вибухом йому пробило броню, а двох правоохоронців поранено. Один із них у вкрай важкому стані. Неважкі травми отримав ще один місцевий мешканець. Зараз йому надають допомогу. Таким чином, унаслідок обстрілу Херсона постраждали ще четверо людей. Черговий акт тероризму по місту, яке росіянам вдалося захопити, але не вийшло втримати. Тож вже майже рік Херсон обстрілюють з особливою жорстокістю. Але кожен військовий злочин росіян фіксується. На папері, на відео і, що найголовніше, у пам'яті. Тож вийти із води сухими у злочинців не вийде.